Така цікава і давно забута нами тема про психосоматику. І сьогодні я хотіла поговорити про те, як ви самотужки можете без сторонньої психологічної допомоги працювати із своїми психосоматичними симптомами. А з вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, індивідуальним психологом, а також я працюю з людьми, в кого є психосоматичні захворювання. Якщо ви вперше завітали на мій канал, підпишіться на нього, ставте підписатися, тисніть дзвіночок, щоб першим узнавати про мої відео, і поставте авансом вподобайку цьому відео, бо чим більше ви активні під моїми відео, тим активніше YouTube просуває мій канал на просторі інтернету, і тим більше людей зможуть отримати якісну інформацію з психології нашою рідною українською мовою. Тож почнемо. Я е, прибічниця того, щоб до психосоматики відноситись не інтерпретативно. Тобто я не сприймаю Луїзу Хей, яка каже, е, як в якомусь спіритичному сеансі або гаданні, що якщо у вас болить горло, то це конкретно оце, якщо у вас болить нога права, то це оце, якщо права сторона, то проблеми з батьком, ліва чи навпаки. Я взагалі вважаю, що це дуже шкідливий підхід в такому питанні, як психосоматика, бо він нівелює індивідуальність людини. Він ігнорує те, що в кожної людини є свій власний досвід, своя історія, своя сходинка, по якій людина йшла в своєму розвитку, свої травми дитячі. Немає жодної людини, яка була схожа на іншу людину, тому ж не можна казати, що є якесь кліше, яке може розшифрувати психосоматичний симптом. Хоча є дослідження деяких науковців, що певний тип особистості схильний до тих чи інших психосоматичних розладів. Але ми сьогодні будемо з вами розглядати іншу, інший бік, інший підхід до цього питання, не інтерпретативний. Тобто <clears throat> Можна сказати, що кожне психосоматичне захворювання, воно про, е, наскрізь пронизано якоюсь, якоюсь емоцією, яку людина не усвідомлює. Також можна сказати, що психосоматика виникає тоді, коли людина не може впоратися з якоюсь проблемою із своїм життям, як реакція на стрес. І в більшості випадків психосоматика то є відгуком організму, тіла людини, психіки людини на якусь фрустрацію саме в оточенні людини, саме в стосунках. Тобто психосоматика є симптом стосунків. Отже, коли дуже часто хворіють діти, ми, психологи, які займаються сімейною психотерапією, кажемо, що це сигнал, що щось в сімейній системі пішло не так. Адже не всі хвороби можна повністю вважати психосоматикою. Ми тут не будемо загострювати увагу, бо <laughs> це трошки не про це, але ви можете подивитись в інтернеті, які саме захворювання стовідсотково можна пов'язувати з їх психоген, з психогенною природою, тобто психосоматичні захворювання. А я вам хочу сьогодні розказати про такі три методи, які я, я їх застосовую і в лікуванні своїх психосоматичних реакцій, а також застосовую їх із моїми клієнтами, які прийшли до мене з проблемою психосоматика. Отже, перший метод, я б його назвала асоціативний метод. Він працює на асоціаціях. Давайте ми розберемо прямо якийсь приклад, щоб ви зрозуміли, як це працює. Отже, я прошу своїх клієнтів назвати в дієсловах, тільки дієсловами описати свій симптом. Тобто, що цей симптом робить із тобою, да? От, що він робить? Да? Якщо, наприклад, в моєго клієнта, наприклад, болить голова, да, то він каже, цей симптом, головний біль, він мене стискає, він закриває мені очі, він вкладає мене в ліжко, робить мене нерухомим, робить мене не, ну, страждаючим. Да? От що він робить? Да? Стискає, зажимає, заважає жити, вкладає в ліжко, робить безрадісним. І тоді я запитую в такого клієнта, а тепер уяви, що все це, що робить з тобою твій симптом, є те, що робиш ти з собою в твоє, в твоєму житті. Давай попробуємо сказати з тобою. Я тисну, я тисну, притискаю себе, я вкладаю себе в ліжко, я сам собі закриваю очі, я стаю нерухомим. І далі я запитую, а де, в якій сфері свого життя ти все оце робиш з собою? І людина мені тоді відповідає, а це в мене в стосунках, наприклад, дружина кричить, і в мене немає сил з нею сваритися, щось їй доводити, мені краще затиснути собі, затисну, затиснути рота собі, закрити собі очі, щоб не бачити. Ну, все це я роблю з собою. Я вкладаюся в ліжко, стаю нерухомим, безпомічним, тобто така реакція завмри. Да? При стресових реакціях ми всі знаємо, що є декілька стратегій у живих організмів: бий, біжи, завмри або підкоряйся, да? Ну, що дуже близько до завмри. І от таким чином людина вже розуміє, що стоїть на протилежних вагах, да, цієї проблеми стосунки з дружиною. І як психологи дуже часто стикаються з тою проблемою, що психосоматику дуже важко вилікувати, тому що на кону стоять дуже цінні речі, наприклад, шлюб або бізнес. Тобто людина боїться це втратити, і вона вирішує хворіти. Це захисний механізм такий, да, в людини від стресу, щоб не втратити щось набагато більше. Людина тоді втрачає здоров'я. Ну, якщо людина вже усвідомила, вона вже може обирати. Тому такий спосіб, він дуже класно працює. Там, якщо ми кажемо, що живіт там болить у людини, да, крутить, щось там стискає, спазми якісь ідуть в животі, боль, наприклад, вона яка, воно, воно там що робить? Ріже, коле, стискає, напружує. Да? І я потім запитую, як ти це з собою робиш у житті? Як ти себе стискаєш, ріжеш, печеш себе, за що, що в твоєму житті, де, з ким в стосунках це відбувається? І тоді нам дуже швидко видно, в якій сфері життя у людини є конфлікт, Є збій комунікацій, і можна лікувати ті стосунки, а можна людині вже самі вирішувати, чи варто їй залишатися в тих стосунках і сплачувати таку ціну здоров'ям. Другий метод, який я пропоную вам, він дуже легко його робити самотужки, вдома, без допомоги будь-кого. І цей метод я б назвала метод діалогу. Якщо у вас болить якийсь орган або частина тіла, вам треба звернути на це увагу, вступити в контакт з цим органом або частиною тіла і поговорити з ним. А для цього, щоб полегшити цю задачу, я пропоную пошукати в вашому оточенні, в вашому будинку, квартирі, де ви живете, якусь фігурку або предмет, який би міг грати роль вашого симптому. От просто походіть і намагайтеся перше, що впало в очі, ну, те й обирайте. Не, не дуже-дуже, не, не треба дуже довго ходити і вишукувати щось. Да? Ну, достатньо хвилинки пошукайте, взяли собі те, що буде на сцені грати роль вашого симптому або хвороби. А потім також я пропоную пошукати фігурку, яка б грала роль саме вас. Далі, коли ви пошукали, але робіть це підсвідомо, от просто дуже швидко і не включаючи аналіз, просто що подобається, да, на що схож ваш симптом. А потім ви вже проаналізуєте, якого розміру цей симптом, якого розміру ви в порівнянні. Да? Це дасть вам деяку інформацію, з якої, з якої речовини зроблен, зроблена фігурка вашого симптому і саме ви. Наприклад, якого кольору ваш симптом і якого кольору ви. Да? Наприклад, от може таке бути, що симптом – це от людина обрала телефон, да? А себе обрала малесенького там, такого пластикового жучка, комашку таку. От, і тут можна проаналізувати, да, телефон великий, це симптом, який займає просто все його життя, він більше, ніж його життя, це проблема дуже велика. Да? А яку функцію у нас телефон е, виконує? Це е, предмет, завдяки якому ми комунікуємо із світом. Значить, вже ми можемо сказати, що це проблема в комунікації. Та, з ким? Кому ти дзвониш дуже часто, з ким в тебе там в телефоні комунікації? Може, ти взагалі вже так втомився від комунікації, що не хочеш ні з ким комунікувати, тобі хочеться маленькою комашкою там заповзти десь під, під ліжко і там посидіти, і нікого не чути і не бачити, відключити той телефон.
От, ну це так теж можна аналізувати. А далі ми влаштовуємо такий діалог. Ми ставимо ці фігурки одна напроти другої і починаємо розмовляти. І задаємо питання, наприклад, такі, як ви задаєте питання симптому. По-перше, ви можете дати йому ім'я, да, якесь, наприклад, там Ваня, Валера, да, що, що, що тобі потрібно, що ти від мене хочеш. Потім трошечки робите паузу і починаєте відповідати за е, е, свій симптом. Він вам відповідає, ви далі його запитуєте, що треба, наприклад, щоб ти пішов від мене, що мені зробити, навіщо ти мені потрібен, яку ти ціль відіграєш в моєму житті, які ти бонуси мені даєш, які вторинні вигоди я від тебе маю. От, або може ініціативу взяти на себе симптом, да, він буде щось казати. Ви можете гратися в таку ігру навіть тиждень, кожен день повертаючись до цієї гри, і в кінці кінців ви усвідомите, усвідомите, в чому проблема і що саме в житті вам треба змінити, що цей симптом хоче від вас і навіщо він взагалі в вашому житті. Бо якщо цей симптом є і немає тенденції зникання, то це означає, що для вас в вашому житті він виконує якусь дуже важливу роль, для чогось він вам потрібен. Якась така підсвідома є ціль, яку ви не усвідомлюєте. Такі розмови, діалоги, аналіз цих фігурок, він може підказати вам, куди рухатися далі. Ну, звісно, що якби я була з вами, да, або якийсь психолог, який працює в такому форматі, то е, можна було б скористатися підказками. Але ви можете і самі робити це, або із своєю, наприклад, подружкою, яка спостерігати може це за цим е, на дистанції, і потім свої спостереження вам озвучити. І це також може бути цікаво. Третя техніка, яка дуже класно спрацювала, наприклад, в моєму випадку і в випадку декількох моїх клієнтів, я її називаю розчинення в космосі. Це техніка більше схожа на візуалізацію, але це також техніка, яка призводить до вашого контакту із симптомом. Зараз я вам більш детально розкажу, як її робити. Але Перш ніж почну, нагадаю, що я дуже чекаю на ваші підписки, ваші вподобайки, ваша активність, ваші коментарі. Це дуже сильно допомагає моєму каналу просуватися вперед на просторі YouTube. І таким чином, з вашою активністю, з вашою допомогою ми будемо витискати російські говорящі голови і будемо вибудовувати український простір YouTube, якісний, корисний нашою рідною, прекрасною українською мовою. Тож будьте більш активними, дуже прошу вас. Техніка візуалізації розчинення в космосі. Уявімо собі, що ваш симптом, він має якийсь образ. Ви можете навіть уявити собі. Наприклад, у вас болить, ну, ну нехай сечовий міхур, так? Болить, стискає, а лікарі кажуть, та ні, у вас нічого немає, у вас ідіопатичний цистит, а це означає на психосоматичній основі стрес, на стресі, да? У вас все в порядку з аналізами, це щось у вас психологічне. І ви намагаєтесь вирішити цю проблему таким чином, як я вам зараз кажу. Уявляєте собі якийсь образ в сечовому міхурі і починаєте дихати через сечовий міхур. Тобто це така візуалізація, коли ви вдихаєте через ніс таку нібито медову золотисту енергію, да? І уявляєте, як ця енергія проходить через ваш організм і видихається прямо через нижню чакру, через сечовий міхур. Це, ну, треба уявляти собі це таке дихання. Ну, людям, в яких не дуже розвинено абстрактне мислення, може це буде важким, але спробуйте, може воно і вийде у вас. От намагайтеся дихати через хворий орган. Якщо це болить рука, наприклад, лікоть, да, то ви вдихаєте через ніс, а видихаєте, довгий видих робите через лікоть. І прям уявляєте собі, як цей видих виходить через лікоть, або через сечовий міхур, якщо у вас хвороба отака, як я сказала вище. І уявляєте собі, що при видоху із вашого хворого органу, ніби там такий є рот, який видихає, да? І звідти йде оце таке повітря, або йдуть часточки, або оте, що ви бачили там в сечовому міхурі, якийсь образ, як він виходить із вас, і поступово він так від вас віддаляється, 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 ви дивитесь у вікно, як він прям крізь вікно іде кудись там в небо і там, в глибині, в просторах хмар і неба розчиняється або зводиться в таку малесеньку чорну крапочку. Але тут ваша творча фантазія може трошки розгулятися. Наприклад, коли я робила цю практику, в мене була така хвороба, от, начебто вона не психосоматична, але все ж таки вона була пов'язана дуже сильно із стресом. І мені лікар сказав, що Юля, я вам даю тиждень, якщо ви не впораєтеся, ми будемо робити операцію, налагоджуйте свої, свій емоційний стан, ми будемо робити операцію, але операція на той час була небезпечна, вона могла привести мене до інвалідності. Я дуже перелякана, по-перше, це на мене дуже сильно вплинуло. Я побігла додому робити цю практику, якої тоді навчив мене мій другий чоловік. У нас такий був духовний <laughs> шлюб. От, і я лежала, мене все боліло, я плакала і весь час уявляла, як, як оце все виходить із мене. І от ці образи, про які я вам кажу, в мене там були малесенькі-малесенькі такі чоловічки, да? Це певна людина, яка спричиняла мені тоді дуже великий стрес, і вона розщепилася на малесеньких-малесеньких таких чоловічків. І я бачила, як вони всі в космос влітали, там розчинялися, наче їх і не було. Так я лежала і робила е, таке дихання тиждень, а після тижню поїхала до лікаря. Він сказав: добре, все добре, операцію ми відміняємо. А ще в мене була така ситуація, коли в клієнтки, яка була за кордоном тоді, в Європі, в неї виникла така нібито як пахова грижа. Така гулька, яка вип'ячувалася, і лікарі тої країни, де вона знаходилася, сказали їй, що то грижа. Ну і, а робити операцію, ну там по сімейним обставинам вона швидко не могла, і вона почала отак дихати і видихати ту гулю таку, там в неї, чи, мені здається, там камінці якісь в неї були в образі, камінь, який розчинявся і розпадався на піщинки в космічному просторі. Вона так поробила, мені здається, десь тиждень або два тижні, а потім в неї була поїздка в Іспанію, де вона, і гулька та сховалася трошки. І де вона зробила там вже всі УЗІ, М Р Т, і їй сказали, що не бу-, ну, немає у вас ніякої грижі. Тобто ми не знаємо, що то було, да? Але отак попрацювали, і людина ну, не оперувалася, не лягла під ніж. От, тому я не знаю, як воно так працює, але психіка, вона схильна до саморегуляції. Я думаю, що ми в своїй підсвідомості, в своєму організмі, в тілі маємо все, щоб бути здатними до самолікування без медикаментів, без на рівні психічного такого, психічної роботи, да, роботи із своєю підсвідомістю. Звісно, що такі захворювання серйозні, як рак, діабет, не намагайтеся, я одразу скажу, не намагайтеся виліковувати всякими арт-терапевтичними і психологічними техніками. Звертайтеся до лікарів, все повинно бути у співдружності лікарі і психологи, не ігноруйте. Я не закликаю вас, щоб ви якісь серйозні захворювання лікували методами, які я вам сьогодні представила. Тому ну, тут треба дуже обережно ставитися до здоров'я. І якщо ми кажемо про серйозні органічні захворювання, то психотерапія тут лише потенціює ваше одужання за допомогою медикаментів. То вже просто час пішов, відлік пішов, да, і вам треба ну, більш серйозна така допомога. Я не кажу, що це не серйозна допомога, але це ж все ж таки працює, коли ви а, мали якесь дослідження медицинське, вам лікарі сказали, що у вас все гаразд, вони не можуть знайти причину, не зрозуміло, що то з вами, аналізи у вас хороші, причин немає, тоді пробуйте. Тоді пробуйте оце те, що я вам сьогодні розповіла. От, ну, а я закликаю вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк або вподобайку цьому відео. Підпишіться, ставте дзвіночок, щоб першими узнавати про нові відео, а також коментуйте, бо це дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу. І будь-яка ваша активність, поширення в соцмережах, коментарі, подобайки – це все дуже цінно для мене. Ну, а якщо ви хочете віддячити мені чашечкою кави, то ви бачите на банері кю ар-код Buy Me Coffee. Ви можете навести свій кю ар-сканер і купити мені чашку кави через цей додаток, або віддячити на Монобанку. Монобанка також у вас є кю ар-код на банері на розвиток мого YouTube каналу. Ну а я буду за це дуже вдячна. Я бачу всі ваші донати, мені дуже це приємно і це мотивує мене працювати для вас. Ну і як завжди, я пропоную вам переглянути в моєму плейлісті саморозвиток практику «Внутрішня дитина». Це дуже важлива практика. Я бачу, що небагато переглядів, ви не недооцінюйте ефект цієї вправи, робіть її. Я це зробила для вас і я дуже сподіваюся, що така внутрішня робота, не лінуйтеся, працюйте зі своєю внутрішньою дитинкою, вона е, головний такий е, персонаж в вашому житті, яка може потребувати любові і уваги і заважати вам жити якісним життям, якщо ви не звертаєте на неї увагу. Тому перегляньте це відео «Медитація внутрішньої дитини».